Вітаю вас, друзі! У попередньому відео я вам розповідала про десять типів токсичних подруг. А в цьому відео я хочу з вами розібрати, чому ж ми з ними так довго товаришуємо, не наважимось розірвати стосунки і довго-довго страждаємо. Також в кінці ми з вами розберемо, що з цим усім робити. Отже, перша причина – це синдром довгої дружби. Наша дружба – це священна корова. Ми скільки років товаришуємо, ми не можемо просто розійтись, просто розірвати стосунки. Тому що якщо я з тобою не буду товаришувати, я цим самим знищу частину себе. Ця дружба, вона схожа на будівництво дому, коли двадцять років, наприклад, ви будували будинок, старались, звозили будматеріали, збирали постійно гроші, інвестували, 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 і раптом хтось поганий прийшов і забрав у вас цей будинок. І всі ті спогади щасливі про будівництво вашої мрії, будівництво вашого будинку, вони забарвлюються негативним, вони забарвлюються відтінком тієї людини, яка забрала у вас будинок. Тобто, якщо ви дружили двадцять років, ходили на ці всі дискотеки, закохувались, танцювали під руки вверх там, для вас це живі спогади, разом з нею ви молода, разом з нею ви смієтесь, згадуєте своє минуле. Але якщо вона веде себе токсично, рано чи пізно терпець уривається, ви закінчуєте ці стосунки, і ви вже нормально не можете згадати свою молодість через її поганий характер. І через те, що й вам стидно, ну як це, я з нею розійдуся. Ну, це частина мого життя, вона моя близька рідна людина, я вже звикла, що вона мене принижує. Краще я буду терпіти, чим я от, ну, вичеркну, втрачу частину себе. Друга причина – це може бути страх самотності. Ну, елементарно, вона у вас єдина подруга. Вам нема з ким сходити по магазинах, вийти на каву попліткувати, прогулятися, десь завести дітей, посидіти, просто поспілкуватися про життя. Або ще вона а, може бути вашим доступом до якогось кола спілкування. От у вас немає подруг, от немає у вас робота, дім, робота, дім. Ви, наприклад, переїхали в інше місце, в інше місто взагалі, чи країну, вона у вас оця одна подруга. І спілкуючись з нею, ви отримаєте її коло спілкування. І це, типу, вже й ваші друзі. Вони вас сприймають як свою, тому що з нею вони також довго товаришують. І якщо ви не будете терпіти її виходки, ви втратите оце цікавезне коло спілкування. Наприклад, якихось е- йогів, чи спортсменів, чи акторів. А вам це все дуже подобається. Ну, тому ви й терпите.
Наступне – це почуття провини і обов'язку. Вона без мене пропаде. Ну як це так? Вона отруїлась, а я в неї, наприклад, єдина подруга. Я лечу, біжу, несу їй ліки, я її відкачую, я її звідкись забираю. От на дискотеці вона там колись з кимось побилась, я їй надала першу допомогу, я її врятувала. От її так постійно ображає чоловік, а я прибігаю, я її захищаю. Це моя фактично дитина, моя близька, рідна, маленька людина, за яку я несу відповідальність, як у Сент-Екзюпері. Ми відповідальні за тих, кого ми приручили. От можна вірити в оцю всю дурню і далі давати на собі їздити. Але ж ви признайтесь собі, ви існуєте тоді, коли ви потрібні. І ви не можете собі дозволити навіть усвідомити, що з вами можна дружити просто так. Ти мені подобаєшся, бо ти на мене схожа. Я можу з тобою посміятися з якогось дурнуватого мемчика, просто попити каву, поспілкуватись. Мені не треба мене рятувати. Уявляєте, є такі люди, яким просто з вами весело. Ви їм нічого не винні, і вони вам нічого не винні. От дружба повинна бути легкою. Повинна бути, <laughs> але в вісімдесяти відсотках це не так. Далі, далі. Залежність від драми та емоційних гойдалок. Живете ви нудним життям, і ваш серіал в житті – це ваша подруга. От в неї таке щось там постійно відбувається. Коханці, пристрасті, хтось когось побив, в когось щось украв, вони там б'ються за цю самку. І ви постійно, о Боже, ви завдяки їй переживаєте те, що не пережили самі. Або у вас з нею щось таке пов'язує, ви колись зустрічались з її чоловіком, вона з вашим, і знову ці ахи і вздохи, ось ці всі плітки, то вона на вас щось сказала, то ви на неї щось сказали, то ви помирились. Тобто ви з нею допроживаєте, як наркоман доотримуєте ту дозу необхідних емоцій для вашого спокійного життя. Жити без цього вам нудно. І дружити, товаришувати з якоюсь нудненькою домогосподаркою, яка е, борщик там варить і розказує вам про консервацію, оце дуже нудно. А от з такою, ух, яка там сорок років заміж не виходить, ганяє на байку і має п'ять коханців е, в різних країнах. Оце клас, оце я розумію життя. Я проживаю частину себе.
Наступне – це соціальний тиск. Дуже він вагомий, такий важкий у маленьких містах і селах. Ну що ж це ми з кумою, Валентиною, скільки років товаришуємо, і тут ми горшки поб'ємо. Та це ціле село буде знати, всі будуть знати, це таке позорище. А я, наприклад, ще там в громаді десь працюю, та люди будуть приходити та дивитися на мене. Як це ви? А ви що, горшки побили? Ви що, вже не спілкуєтесь? А, ну це ж ти не підеш, не попросиш, ви ж полаялися, да, там з кумою. Тобто це всі будуть знати, як це я переживу. У мене ж це мій авторитет. Ні. Краще я так тихенько, тихенько собі буду, але от збережу своє обличчя. Доволі дивно, але хто не жив в таких умовах, той цього не зрозуміє. Шосте – це механізм токсичної лояльності. Коли ви з дитинства терпіли образи, побої батьків і вам говорили: не реви, бо я тобі хочу щастя, я тебе зараз критикую, я тебе б'ю, щоб ти гарно виглядала і одягалася гарно, а не як повія, щоб ти не пила, щоб ти не курила, щоб ти гарно вийшла заміж, я тебе буду бити, ображати, принижувати. І людина просто, от ви, наприклад, якщо вам от таке засаджували в голову цю ненормальну інформацію, ви вже не можете нормально реагувати, ви не можете сказати: слухай, досить тут розказувати, яка я жирна, я знаю, яка я, ти на себе дивися. О, ні, це сказати дуже страшно. Ви думаєте, та добре, їй там шпильки, ці уколи, нічого, нічого страшного, я переживу. Ну вона ж, мабуть, краще бачить зі сторони. Це я думаю, що я нормальна, а може я страшна така й повна. А може вона мені ще підскаже, в який салон мені краще сходити. Бачите, яка ненормальна психіка, як перевертає. Я не можу відстояти себе. Я пристосовуюся, щоб мене не били, щоб мене любили, щоб я була зручненькою. Бо я не можу на рівних отримати цю любов. Бо з батьками на цю критику я не рівна, я мала дитина. І в мене немає сил для того, щоб поставити людину на місце, хоч мені вже тридцять і сорок років. Токсична лояльність. Далі, це саме цікаве, прихована вигода. Ви терпите цю людину, яку ви просто хочете вже задавити, через те, що вам просто вигідно. Вам зручно залишити дитину з нею, вам зручно їй щось попросити, вона безвідмовна, вона вас відвезе, привезе, коли треба позичить грошей. І вам це зручно. Ви будете сидіти, заглядати їй в рота, говорити: «О, ти що, п'ята норкова шуба? О, яка я за тебе рада, Боже, як це класно! Хоча насправді ви ніяк кредити свої закрити не можете. Ну ви так з радістю, з радістю думаєте, добре, добре, я тобі в рот позаглядаю, може ти мені першу свою норкову шубу подаруєш. Є й такі, повірте. І е, коли ти дивишся на людину, ти розумієш, що навіщо ти себе так принижуєш? Вона тебе обзиває, якось до тебе так погано ставиться, обговорює тебе з іншими, принижує, а ти все одно так бігаєш, бігаєш, але ці люди знають, чого вони бігають. І як тільки е, вони візьмуть все, що треба, або на горизонті з'явиться хтось багатший, кращий, щедріший, вони дуже швидко через цю приховану вигоду або явну, знаєте, хто такий пошустріший, порозумніший, дуже швидко туди перебігають і все. Це доволі неприємно, тому якщо у вас є такі подруги, і ви купуєте їхню дружбу таким чином, не вірячи, що з вами можна дружити просто так, що ви цікава. Ви ж думаєте, що ви не цікава і нікому не потрібна, і треба цю дружбу продавати, ну, якби купувати, даючи щось. Ну, до вас приходить така нерівна людина, а людина, яка готова терпіти ваш характер. Не будемо думати, що він у всіх ідеальний, у всіх він різний. Вона готова терпіти за те, щоб щось отримувати. І ви це прекрасно розумієте і даєте їй це. І остання причина – це надія, що подруга зміниться. Ну, от така вона ненормальна, ну так, я її терплю. Але ну хай тільки зустріне хорошого чоловіка, почне з ним жити, вийде заміж, там от статеве життя, гормони, і все буде добре. А ще, коли вона родить дитину, вона точно стане нормальною. Дівчата, не стане, не стане. Не треба надіятися, що людина зміниться. Змінити ви можете тільки себе. І нікого іншого. І не варто думати, що я от потерплю, і все зміниться. Це не зміниться. Чому? Тому що ціна такої дружби – це ваша енергія, ваш час, ваше життя, ваш елементарно хороший настрій. Ви готові терпіти цю людину і чекати, коли ж вона буде нормальною? Чи ви, може, займетеся собою, будете чесною самі з собою і почнете покращувати якість свого життя? Так, що з цим всім робити? Значить, перше, це треба визнати свою проблему.
Ось так, є в мене така подруга, є в мене така дружба. Я тут більше віддаю, чи я більше отримую? Які мої вторинні вигоди? А може, вже давним-давно її пора послати? Може, я туди вже стільки вклала, вона мені ще й грошей винна. <laughs> От. Чесність – це найкращий психотерапевт. Якщо ви можете собі, наприклад, там сісти, прописати, що я отримую, що віддаю. Так буде набагато видніше. Отримую два пункти, віддаю п'ятнадцять. Хороша дружба. По крайній мірі, ведення обліку, воно дуже добре прояснює ваш зір. Друге, це дозвольте собі втратити. Краще мати хороші спогади, ніж погану подругу. Це золота фраза. Третє, це ставити кордони. Не потрібно хватати телефон, коли вона дзвонить. Зразу ж. Не потрібно, от як я розповідала в попередній історії, годину слухати цей весь шлак до своїх проблем, ще й проблеми тієї людини, ще й намагатись їх вирішувати. Ви хочете з нею товаришувати. От знайте, що вам на цю людину на розмову п'ятнадцять хвилин. Далі ви говорите. А, слухай, я спішу зараз, мені немає коли, у мене плани, у мене там, мені потрібно кудись їхати. А, все, давай, пока, була рада чути. А, давай ще зв'яжемо, ще поспілкуємось. І все, ви ставите для людини межі. Ви не біжите, не рятуєте її зразу, не вирішуєте її проблеми. Тому що ви як магазин. Людина звикла приходити і брати все, що їй потрібно. Ви її самі привчили, надресирували як собаку. От тепер це важко зробити, важко ставити в рамки, але це все можна робити позитивно, з добром і в першу чергу з повагою до себе. Далі, схоже, ви відмовляєтесь від ролі рятівниці. Усвідомте нарешті, але це дуже важко і глибоко сидить, що м- рятуючи когось, ви не заробляєте любов. Це механізми, які йдуть з дитинства, коли мама старалась врятувати тата, та ви старались врятувати тата, тато вас, наприклад, випивав, чи буянив, чи ще щось, були якісь проблеми, і треба було постійно там прибирати за ним, витирати, домовлятися, це все приховувати. І ось такий постійний хелпер, який взвалює на себе, дитина взвалює на себе функцію дорослого, він думає, що от я буду ще краще, краще, я буду старатися, буду золотою дівчинкою, я буду там рятувати, допомагати, і мене будуть любити. Ні, вас люблять м- просто так. А хто вас любить за те, що ви рятівниця? Це значить, любов дорівнює користь. Вами користуються.
Далі, оцініть наслідки, що буде через п'ять років. Ну, от блудниця, наприклад. Що буде через п'ять років? Та через п'ять років ви будете жити одна з двома дітьми, а ця Наташенька буде жити з вашим чоловіком і подорожувати по всьому світу. Якщо ви не поставите крапку в цих відносинах. Тут взагалі не треба думати, хороша вона людина, не хороша. Вона зазіхнула на вашого самця. Все, аларм, до побачення. Далі шосте. Замінити коло. Якщо у вас є така подруга і вона у вас одна, це дуже погано. Спілкуйтеся з тими людьми, з якими у вас є спільні цінності. Здоров'я, діти, якісь танці, спорт, та сама йога, скандинавська ходьба, бажано, щоб таке, щоб ще й було корисне. Або ви обоє там любите театр чи музику. Супер! От в колі людей, однодумців, людей із спільними цінностями, спільними смаками, вам набагато швидше і легше знайти приємне коло спілкування для себе в довгостроковій перспективі. Тому що хобі дуже класно об'єднують людей. І не потрібно пояснювати, що ти любиш і чому. Тут уже зібралась статистично грамотна вибірка. Далі, потрібно усвідомити, що подруга – це вибір, а не вирок. Ми можемо змінювати людей, які нас не влаштовують. Ми нікому нічим не зобов'язані, і в той же час ніхто нам нічим не зобов'язаний. Друзі, я вам дякую за увагу. Я е, маю надію, що це відео було для вас корисним. Е, я хочу, щоб ви розуміли, хто вас оточує. Нас формує наше оточення. І якщо ми постійно віддаємо, ми не можемо просто адекватно і е, функціонувати у своїй сім'ї, е, у, е, в себе на роботі, тому що це ніби пробоїна в трюмі корабля. Він постійно погружається на дно, бо є людина, яка забирає з вас цю енергію психічну, яка вам просто елементарно не дає насолоджуватися життям. Ви нервуєте, ви вже втрачаєте. Ми повинні по життю єдине – бути щасливим. І все. А немає людини, немає проблеми. А я вам дякую за увагу. Я вас запрошую до себе на індивідуальні консультації. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і діліться цим відео зі своїми подружками.